Вибір міжкімнатних дверей – це важливий етап облаштування вашого житла. Багато хто думає лише про зовнішній вигляд, але двері впливають на комфорт і атмосферу у домі. Матеріал – ключовий момент. Масивні двері з дерева захищають від шуму, а двері з МДФ доступні за ціною. Скляні двері додають простору і світла, роблячи кімнату сучасною. Покриття також важливе. Емальовані двері легкі у догляді, а шпон надає натуральності. Колір і стиль: світлі двері роблять приміщення просторішим, темні додають солідності. Не забувайте про напрямок відкривання, це впливає на зручність використання. Якісна фурнітура продовжує термін служби дверей і робить їх експлуатацію комфортною. Міжкімнатні двері – це поєднання краси та практичності. Вибираючи їх, ви інвестуєте в комфорт і затишок свого дому. Знайдіть ідеальні двері для вас на нашому сайті baum.net.ua.